Так, друзья, виїхав в магазин. Взяв три крючка з грузиками за шість євро. <coughs> О, ціна їхня. Начиная от пяти грамм, заканчивая чотирнадцятьма грамм. три штуки шість євро. Вот такі вот тут ціни. Так, вот такі вот штуки по чотири, по п'ять євро. Кстати, карабінчики. Непогані карабіни. Ну, це вообще вже <clears throat> карабініще просто. Здоровенні карабіни. Начиная от маленьких, заканчивая, вот, начиная от великих, заканчивая маленькими. Ціна одна і та же. п'ять євро. Якось так. Рукавички. Кстати, непогані. Ціна їхня вісім євро. Так. Зайшов в такий от магазинчик. Вот такі от приманки есть. Блесна. Прикольні. десять євро. Так. Тут есть по два дев'яносто дев'ять. Вот такі вот блесенки. У мене, кстати, такі есть. Вот такі вот вертушки. Так, вот такий вот воблер. Він остався, кстати, один. Вот такий вот воблер. Тут один, а тут пару штук, вот такий один воблер остався. Последний, кстати. А, ціна його п'ятнадцять євро. Ну, це обалденний воблер, на нього а, прекрасно ловила щука, форель, судак, окунь. Це самий класний воблер, який в мене був. А, на жаль, його щука утащила, перервала нитку і вместе з ним ушла. Ну, п'ятнадцять євро, воно того стоїть. То, що можна взяти десять штук за п'ять євро, ну, і шансів мало, що ви щось піймаєте. Можна взяти один за п'ятнадцять і наловити доволі багато. Так як приманки по-любому тестуються і вже як провірений варіант. Так що лучше взяти одну дорогу, чим взяти десять дешевих. От це все йде рапала. Воблери. Просто клас. Так, цикаду я вже брав. Цикаду в мене є сім євро цикада. От таку я брав, але ще поки, поки покльовки в мене на неї не було.
О, силикон. Кстати, есть хороший силикон. Білого не бачу. Білий, отакий от силикончик есть. У мене був похожий. На нього доволі непогано клювала риба. І ціна його дев'яносто дев'ять центів. Це все йде поштучно. Є набори по сім євро. Тут чотири штуки йде. Такий непоганий силикончик. Можна, кстати, було б і один взяти. дев'яносто дев'ять центів. Ну, візьмемо, якщо що, один. Попробуємо, в принципі. На крайні. У мене, в принципі, дома є силикон, ну один взяти можна попробувати, якщо не обірветься. Так, для силикона вот такі вже йдуть поводки з тройниками. Ціна їхня три дев'яносто дев'ять, чотири євро. Так, вот такі вот силикончики есть тоже сім п'ять сантиметрів. Наборчики. Ну, вот такі вот ціни. Вот такі ціни. Непогані приманки, конечно. Ну і ціни теж непогані. Спінінг появився. Один. А, двісті сорок вісім сантиметрів за сто дев'ять євро. Я от один забрав за дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, так і ячейка пуста. Кстати. Все-таки надо було подлиннее брати спінінг. Ну, що взяв, то взяв. Так і ячейка не заповнилась. Ось такі бокси непогані для силикона. Костюми всякі водолазні. Вот так от. Для зими, кстати, варіант хороший. О, є зимні удочки. А зимні удочки. І ціни на них теж, наверное, хороші. І ціни на них... Ну, на це ціна вісімнадцять. Я так думаю.
Сама вудочка непогана. А, двадцять два. Дивіться, вон ціна є. двадцять дев'ять, вообще така мелюзгова. І катушечка маліпусенька. От вона класна. Вона багато місця не займає. Да, я бы, конечно, таку взял бы. Прикольная удочка. Есть такие вот дешевенькие по девять девяносто девять, по двадцать пять девяносто девять. Или це все по двадцать пять, я не пойму. Ну, такі вот удочки. Вже готуємося до зими. Ну, кстати, з пірса самий варіант е, ловити такими вудочками. Є, кстати, вот такі похожі штуки, як світлячки. Це воду опускається, контакти замикаються і воно працює. Є трохи поменше. Ну, чотири євро ціна за них. Ось такий от магазин. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім пока.